Всім привіт! Новий випуск новин українського футболу на каналі Перший тайм. А ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. А перед початком, як і обіцяв, показую три перших коментаря з попереднього випуску. Тож залишайте коментар і ви попадете в наступний випуск. Офіційно, Зінченко вирушить з Арсеналом у турне до США. Динамо анонсували випуск нової ігрової форми. Довбик і Салернітана. В Італії пояснили, що заважає трансферу українського форварда в клуб серії А. двадцять мільйонів, які хоче отримати Шахтар за Трубіна, це багато. Клуби У П Л мають визначитись щодо єдиного телепулу до середи. Український легіонер лондонського Арсеналу Олександр Зінченко, який через наслідки травми пропустив підготовчий збір своєї команди в Німеччині, братиме участь у наступному етапі підготовки канонірів до нового сезону. Як повідомляє офіційний сайт Арсеналу, двадцятишестирічний футболіст вирушить разом з командою в турне по США, у рамках якого каноніри проведуть три товариські матчі із зірками ем ел ес, Манчестер Юнайтедом та Барселоною. Київське «Динамо» анонсувало вихід нової ігрової форми на сезон дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. На фото, яке було опубліковано на офіційних сторінках «Динамо» в соцмережах, видно фрагмент домашнього комплекту екіпіровки. Технічним спонсором залишається компанія New Balance. Скоро, йдеться в повідомленні прес-служби столичного клубу. Керівництво італійської Салернітани, яке розглядає можливість трансферу українського нападника Дніпра один Артема Довбика, не готове заплатити велику суму за перехід гравця. Артем Довбик входить до сфери інтересів Салернітани, яка активно шукає гравця на позицію центрального нападника. Керівництво італійського клубу розглядає можливість оренди форварда з правом викупу, але не готове до повноцінного трансферу через високу вартість футболіста. Про це повідомив сайт Tutto Mercato Web. Дніпро один хоче виручити за Довбика дванадцять-п'ятнадцять мільйонів євро. Половину суми трансферу український клуб буде змушений поділити з данським Міт'юландом, за який Артем виступав до переходу в склад дніпрян. Заступник генерального директора «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Денис Лутюк розповів, що він думає про перемовини між донецьким «Шахтарем» і італійським «Інтером» щодо можливого трансферу воротаря гірників Анатолія Трубіна і при Фінансові деталі цієї можливої угоди. Вважаю, що двадцять мільйонів євро, які хоче клуб за Трубіна, це багато. Є попит і пропозиція, це не мої слова, що гравець коштує стільки, скільки за нього готові заплатити. Основне в цьому випадку, що залишився рік до закінчення контракту і в Шахтаря є ризик не отримати взагалі нічого. Думаю, Шахтар також оцінює, кого на ринку можна купити за ті гроші, які вони хочуть, сказав Лотюк. Телеграм-канал «Тато таке» повідомив нові подробиці сьогоднішньої онлайн-наради представників одинадцяти клубів У П Л щодо єдиного телепулу. Стислі підсумки наради тринадцяти клубів У П Л. Ікс-Спорт зробив пропозицію контракту по системі три плюс два, але поки що без детального бізнес-плану. Рух готовий взяти на себе фінансову відповідальність за реалізацію проєкту У П Л Т Б. Клуби мають визначитися до опівдня середи, говориться у повідомленні.